Дивіться, кронштейн підвісного, він мені скинув номер. Це не той номер, що скинув мені. Бачиш, він мені скинув оцей дев'яносто шість. Кронштейн підвісного, оце основний номер. Д В десять або так, Д В десять або Д В дванадцять. От, два номера, це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Д В дванадцять і Д В десять. Це об'єм двигуна два нуль два два. Вони, в принципі, одинакові, але чомусь мають таку різну маркировочку. Не знаю, я ще те питання до кінця не вивчив, але думаю, що це не суттєво. Е, значить, кронштейн підвісного підшипника, оцей алюмінієвий, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік є в наявності з різною номерацією. Так що кому треба такий кронштейн, телефонуйте. От людині треба, зараз буду скидати фотографії, щоб він подивився. А якщо вам комусь треба кронштейн підвісного підшипника, контакти в шапці профілю і все, звертайтеся.